Ви знаєте, повертаючись дійсно до історії фестивалю, тому що кінофестиваль, дванадцять років кінофестивалю – це вже певна дата. І з кожним роком фестиваль, ми повинні з гордістю сказати, набирає певних обертів. Він наповнюється новим змістом. Фестивалю дванадцять років, він починався як Київський фестиваль, Київський міжнародний фестиваль. Хтось вірив, хтось не вірив в його продовження. Але наш фестиваль має своє обличчя. Фестиваль і, власне, його назва «КІНОЛІТОПИС» говорить сам за себе. Тому що ви бачите тих, хто стояв у витоків цього фестивалю. Очолює цей фестиваль наш є директором фестивалю Микола Георгійович Проданчук, людина, яка опікується долею фестивалю практично від початку його. Лариса Єфіменко – це людина, яка все життя була в документальному кіно. І ви знаєте, коли в дев'яностих роках, <clears throat> власне, документальне кіно зазнавало певної стагнації, на сьогоднішній день воно вже не розвивається, вона зрозуміла, що йому продовжити життя можна лише через кінолітопис, через фестиваль документального кіно, для того, щоб показати, що було. А я, як директор Центрального державного кінофотофонархіву України імені Пшеничного, від установи, яка, власне, зобов'язана, і це є державна установа, зберігати документальне кіно, хочу сказати, що я пишаюся тим, що документальне кіно є, воно продовжує існувати, тому що головна місія архіву не лише зберегти документи, тому що в нашому архіві зберігаються документи, кінодокументи від тисяча вісімсот дев'яносто шостого року до сьогоднішнього дня. Сьогодні документальне кіно зовсім інше. І наше завдання показати тим, хто все-таки ще продовжує створювати документальне кіно, засобам масової інформації, які постійно користуються документами архіву, і історію створення, тому що весь кінолітопис нашої країни зберігається в нашому архіві. І, власне, новинкою цього фестивалю буде те, що вперше буде проведено в рамках фестивалю конференція за участю міжнародних архівістів. Ми вже говоримо про те, що це майже конференція міжнародна, але світова, тому що в цьому році в ній будуть брати участь Азербайджан, Росія, Білорусь, Україна. Долучається до цього фестивалю Узбекистан. І я думаю, що в наступному році ще долучаться інші кіноархіви, тому що це кіноархіви світу, яким це болить питання.
Тому що наша головна місія – зберегти документальне кіно не лише в цифровому форматі, а в тому форматі, в якому воно було створено. І тому тема конференції «Нове життя старому кіно» не тільки просто через оцифровку, а для того, щоб долучити наших сучасних глядачів, молодь до історії документального кіно, що роблять архівісти, що можуть робити документалісти завдяки новим засобам кіно, завдяки його розфарбовуванню, завдяки новим методам для того, щоб було це доступніше до глядача. Ну і взагалі ви побачите і почуєте деякі виступи на конференції. Вона буде проходити двадцять третього і двадцять четвертого числа в Російському культурному центрі. Я думаю, що це буде цікаво і представникам засобів масової інформації, і всім, хто цікавиться історією нашої країни. І це стане, власне, тією платформою для обговорення всіх проблем. Ви бачите, сьогодні на нашій конференції дуже таке цікаве, ніби різнобічне зібрання тих, хто ще до цього часу любить документальне кіно, той, хто ними опікується. І нам би дуже хотілося, щоб в тому числі і спілка наших кінематографістів України, Міністерство культури, маючи відповідні структурні підрозділи, поверталося обличчям до документального кіно, а не лише до комерційних проєктів. Тому що все, що ми робимо і все, що ми показуємо, ми показуємо на безкоштовній основі, не порушуючи ніяких авторських прав, тому що, до речі, наш архів, Центральний державний архів кінофотодокументів, зберігає документи Національного архівного фонду. І ми маємо право показувати нашим глядачам фрагментами фільми, які зберігаються в нашому архіві. Для цього є відповідний сайт, там ви можете почитати відповідну інформацію, тому що ми робимо все, щоб пошук документів був дуже швидкий. А історію нашої країни, не перекручуючи, а з вашого погляду, ви завжди можете бачити лише за документами, які зберігаються в нашому архіві. Тому двадцять четвертого числа ми запрошуємо до Центрального державного кінофотофонду архіву України, де ми будемо показувати ретроспективу документальних фільмів, які привезуть наші колеги із Азербайджану, з Узбекистану, Росії і Білорусі. І ми показуємо свій фільм. І ми розпланували на три роки, власне, тему до сімдесятиріччя перемоги. Ця тема буде перша присвячена сімдесятиріччю визволення Києва, а інші республіки привезуть просто воєнну тематику, тому що це дуже цікава сторінка теж нашої історії. Дякую.